Слава Ісусу Христу! І ось, любі діточки, до вас і я трошки припізнився, але оминути вас не міг, бо багато начути, що у вас тут гарні діточки, вірять в Бога, дотримуються Божих законів, гарно вчаться, шанують тата з мамою і гарно себе поводяться. Тому для всіх чемних діточок я приніс подарочки. Є тут чемні діти? О, багато. Ну, то будемо зараз давати подарунки чемним.